Всім привіт, друзі! Нарешті ми дочекалися. Вийшов RingMaster Dota 2, цілий рік ми чекали його. Саме так, минулого International був анонс, і у нас вже Int 2024 насувається. Ми тільки побачили debut цього героя. Давайте одразу стрибати і подивимось, як воно все виглядає.
Dress rehearsal is over. Now it's showtime.
Вилітає наш герой, RingMaster дальнього бою, підтримка, знерухомлювач, невловимий. Не будемо ходити туди-сюди. Одразу стрибнемо у демо-режим і подивимось його абілки, подивимось, хто він, що він. По-перше, він інтелектуал. По-друге, його здібності tamethebeasts. Чаклується, він починає закручувати свій батіг. Максимальна тривалість 1 секунда, а потім б'є ним. Уражені вороги зазнають шкоди і перелякано тікають від нас. Час чаклування збільшує шкоду і час страху, але зменшує радіус дії. Тобто, що це означає, що якщо два героя стоїть приблизно отак, то у нас початковий два кола. Якщо ми одразу відтиснемо, два героя будуть під дією страху, але менше демеджу і менша тривалість. Якщо вони там, наприклад, стоять поруч, можемо кастувати по центру, і більше демеджу, більше дія страху. Тобто, але вужче буде оце коло AOE, та? Далі, escapeact. Ми можемо сховати себе або союзного героя в таку коробочку, яка може рухатись. Додатково, коли ми ховаємо, ця коробочка отримує швидкість руху 20% до швидкості нашого героя, додатковий опір магії 80% на останньому рівні прокачки, все це уважно дивіться, тривалість 3,2 секунди і опір сповільненню 100%, тобто не можна сповільнити нашу ціль взагалі. Це прикольно, це виглядає сильно, це виглядає як один з найсильніших підсейвів в доті взагалі. Тому на цю абілку ми увагу звертаємо обов'язково. Далі в нас ідуть кинжали, які ми можемо кидати. Дуже великий range, по-перше, я хочу відмітити. Вони летять просто на якусь шалену дистанцію. Якщо ми влучаємо в ціль, то ціль отримує шкоду від удару 75. Зарядів у нас на останньому рівні прокачки цих кинжалів 4, тобто можемо кинути одразу 4, але час відновлення 17 секунд. Максимальна шкода здоров'я, як шкода за секунду по героям, 5% на останньому рівні прокачки. Тобто кожну секунду будемо завдавати 5% від максимального здоров'я. Триватиме це 4 секунди діло. І дія сповільнення всього лише 0,8 секунд, але сповільнення руху на 100%. Тобто, якщо ми влучаємо в ціль, то він ледь біжить, а потім трошечки підгниває. Ну, в принципі, не виглядає чимось імбалансним, але мені дуже подобається саме дальність. Можливо, якось оце буде комбінуватися.
Далі в нас іде щось незрозуміле. Це наша вроджена здібність, шановні. Ми здобуваємо випадковий сувенір таємного карнавалу для... темного карнавалу, пардон, для разового використання щоразу, коли в радіусі 925 від нас помирає ворожий герой. Додаткові сувеніри зберігаються як заряди. Якщо у нас немає сувенірів після відродження, то ми померли, та, і у нас немає сувенірів, то ми один отримуємо як заряд урни, наприклад. Да, така сама логіка. Які це сувеніри? Що вони дають? Є дзеркало, називається спотворення пропорцій, створює недосконалі образи героя, які живуть 18 секунд. Ілюзії завдають 28% шкоди і зазнають 300% шкоди. Чому вони пишуть ілюзії, коли це тільки на себе працює і тільки одну ілюзію створює, я не знаю. Можливо, буде якісь зміни, і це якось вони планували по-іншому, але пише саме так. Тимчасово збільшує силу союзного героя на 5 плюс 1,5 за рівень, це примусове поглинання. Циркмейстера впродовж 8 секунд. Ефект триває 4 секунди і потім поступово слабше. І оце найприкольніше, як на мене, така от якась там щось незрозуміла штука, якась подушка, пірдушка, щось таке. Просуває вашого героя вперед на 400, лишає позаду смердючу хмару радіусом 200, що триває 3 секунди, сповільнення ворогів на 300. Як це виглядає? Та приблизно отак от. Ви там десь тікаєте, можете на себе кинути, і ворог позаду вас буде ще й сповільнений. Тобто такий мікрофорстаф, ще й сповільнення. Дуже круто. Ілюзія, як вам і казав я, просто створює ілюзію себе, і вона там довго живе, але мало шкоди завдає, багато шкоди може отримувати. Чому вони пишуть ілюзії, я не знаю. І є ще отакий еліксир. Ви, наприклад, кидаєте, у вас там 2400 хп, на себе накинули 3500, тобто плюс 1000 хп перед початком файту одразу накидаєте, у вас герой міцніше, сильніше, можна на себе або на якогось там свого ініціатора кидати. Виглядає це достатньо прикольно. І ультимативна наша, найкраща, найцікавіша, Wheel of Wonder, тобто колесо чудес. Ми запускаємо колесо, яке відкидає ворогів на своєму шляху в бік. Коли воно досягає цілі, вороги в радіусі дії зазнають періодичної шкоди і сповільнюються на 50%. Ворожі герої, що дивляться на колесо протягом понад півсекунди, зачаровуються, і воно їх притягує. Перший зачарований ворог запускає лічильник вибуху колеса. Якщо лічильник не запущено, то колесо вибухне автоматично через 8 секунд. Дуже великий опис, але логіка дуже проста. Нас наздоганяють, наприклад, на нас біжить два герої. Ми кидаємо перед собою це колесо, вони побачили його, ну трошки я криво кинув, і вони обидва спровоковані на останньому рівні на 3,25 секунд і не знають, що робити, і отримуючи додатково після вибуху 600 демеджу. Якщо вони тікають від нас, наприклад, ми кидаємо колесо їм на хід, і вони такі: ой, ми бачимо колесо, ми спровоковані, не можуть рухатись ці герої. І теж вибухають. А також у нас теоретично є комбо. Яке комбо? Наприклад, ми кидаємо за спину це, сюди даємо батіг, І вони розвертаються у бік нашого колеса. От таке от комбо для вас. Перше, що прийшло на думку. От, наскільки це імбово, розбирайте самі, але насправді ультимейт виглядає достатньо сильно. Його треба навчитися використовувати, треба давати його дуже обережно, бо насправді от я навіть сам натискаю зараз, бачите, якесь мінімальне є. Не можна кинути, наприклад, там прямо перед собою. Все одно є оцей мінімальний радіус. Воно трошки проїде, бачите? Тобто треба це теж розраховувати, треба ще навчитися цим користуватися. Але це виглядає прикольно. Далі, Аганіма немає, герой рік виходив, Аганіма не придумали. От така ситуація. Shard у нас прикольний, він дає нам такий софіт. Ми запалюємо лампу, і світло від цієї лампи рухається областю. Це виглядає приблизно отак. Рухається довільно, як я зрозумів. Ілюзії під світлом софіта тануть, втрачаючи відсоток свого максимального здоров'я, а вороги, які потрапляють під дію цього проміння, вони мають шанс схибити 30% і також буде видно невидимих юнітів. Тобто, наприклад, умовний ПЛ, я не знаю, ну так трапилося, бо він там шардом або з чим, і він, наприклад, взяв собі там інвіз. Ми на нього кидаємо сюди, оп, це світло софіта, і ми його бачимо. Це якось криво, звісно, але бачимо. І ілюзії його, подивіться, як випалюються ілюзії ПЛ, це просто шаленство якесь. І це 50%, тобто неважливо, скільки в нього буде слотів, його ілюзії будуть випалюватися аж бігом. Тобто просто от, ну, створюється ілюзія ПЛ, ми туди кидаємо оцю штуку, і ілюзії прям подивіться, подивіться, як вони горять. Чудово, все бігає, метушиться, а воно горить. Дуже нам таке подобається. Тобто shard достатньо прикольний, або кидати на якогось ворожого керрі, щоб він хибив, що там 30% це немало насправді. Прикольно це виглядає. Таланти його швиденько розберемо. 200 дальності застосування escapeact, тобто до корібочки нашої буде збільшення дальності застосування, 75 до радіусу Tame of the Beast, збільшення батога оцього. Імунітет до негативних ефектів під час чаклування Tame of Beast, це прикольно, це коли ми натискаємо, будемо стояти в БКБ. Це пробиває одну ціль дагером нашим, тобто якщо ми кинемо, dagger пролетить і полетить в наступну ціль по одній траєкторії. Окей. Одна секунда кровотечі додатково до цього дагеру, і або 75-300 мін максимальної шкоди від Tame the Beasts. І 25 дає сильне розвіювання на Escape Act і політ, тобто якщо там, наприклад, біст якийсь дасть ультимейт нашого героя, ми сховаємо його, і він диспелить одразу стан, і ми можемо вибігати і робити все, що завгодно. Це виглядає достатньо сильно, це 25 рівень, що ви хотіли. І сотка до радіусу дії дальності Wheel of Wonder, тобто далі буде діяти колесо, воно більше, бачите, стане.
Отакий герой, друзі, що вийшло, я не знаю. Чесно, поки сказати мені важко. Виглядає як саппорт, виглядає як цікавий саппорт з здібностями, які можуть підсилити як teamfight, так і спрацювати проти ілюзій, так і підбафати союзника, так і врятувати союзника. Це прикольно, це цікаво, це трошки, ну, така мікс механік різноманітних. Нічого такого прям супер нового тут ми не бачимо, здається, хоча коробочка виглядає дійсно прикольно, такий цікавий новий escape. Напишіть свої думки з приводу цього героя, що вам сподобалось, що ні, що б ви хотіли побачити. Як на мене, от основне, мені не зрозуміло, як у героя немає граней, коли грані вже існують декілька місяців, який виходив рік герой, та? Немає граней, немає аганіму. Тобто герой вийшов просто обрізаний, неповноцінний, і ми чекали на нього рік. І це дуже погано, коли ти чекаєш на щось рік, а виходить щось дивне. Концептуально прикольно, сподіваюсь, допрацюють і буде цікаво грати. Ну, просто це казати, допрацюють після року розробки. Трохи дивно. Пишіть свої думки, підписуйтесь на канал. Хай вам щастить, будьте здорові, друзі. Побачимось.